Мій герой, мій татусь, я добра у нього вчусь. Він розумний і сміливий, він веселий і вродливий. Татку, ти найкраще знай і про це завжди пам'ятай.
Татком ми майструємо, граємось, малюємо, любимо сміятися, хмаринки роздивлятися.
Хоч куди ми не пішли, разом весело завжди. Татуся свого люблю, міцно, міцно обійму.
Мій рідненький татку, все буде в порядку, коли зі мною ти, вперед варто йти. Мене ти захищаєш, від бід оберігаєш.
Люблю тебе безмежно я, маленька донечка твоя. Ти сильний, ти сміливий, розумний і вродливий. Для мене приклад у житті. За все дякую тобі.
Чи на гойдалці кататись, чи у пішмарки погратись, щось із глини поліпить, годівничку почепить, посміятись досхочу, он вже в космос я лечу, зірочки порахувати, чи метелика впіймать, з татком бути просто клас, плине непомітно час. Я пишаюсь татусем, люблю його понад усе.
Татуся люблю я дуже, знай про це, мій любий друже. З ним я граюся, сміюся і нічого не боюся. Він хоробрий і відважний, наче лицар той безстрашний, у очах добра жаринки, і як є тільки хвилинки. Він мене всьому навчає, до порядку теж привчає. Мій татусь найкращий в світі, поряд з ним щасливі миті.
В день святковий цей, татусю, я вітаю від душі. Хай від щастя тобі доля подарує всі ключі.
Хай міцне здоров'я, успіх хай в житті прийде.
День.
Кожен день тобі хай радість і натхнення лиш несе.
Ти прийми мою подяку за підтримку і добро. Погляд твій завжди дарує мені віру і тепло.